Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо світлодіодну лампу від компанії Car-Prolight на цоколь H11 з температурою світла 6500 Кельвін. Артикул даної лампи 15178. Постачається ось в такому блістері лампа. Заявлена потужність даної лампи, як заявляє виробник, 20 Вт. На лампі використовується 6 потужних світлодіодів. Лампа практично повністю металева, крім цоколя і роз'єму підключення. Вони з пластику. На лампі є пасивна система охолодження у вигляді радіатора. Лампа під'єднується на 12 вольт з допомогою стандартного роз'єму. Великий плюс даної серії ламп, що вони практично ідентичні галогенним лампам, тобто під'єднувати в автомобіль не буде складно. Зараз ми цю лампу під'єднаємо на 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо 12 вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Заявлена потужність світла, світлового потоку 5000 люмен. Потужність самої лампи 20 Вт. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильну світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. Колір світла у нас, як ми бачимо, білий, заявлена кольорна температура, нагадаю, 6500 Кельвін. При купівлі на лампу обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.